Так, з нами є мешканець, я так розумію, Східниці, мій тезка Віталій. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Ми працюємо в такому режимі. Зараз я від директорів хочу почути вашу посаду.
Я заступник начальника головного управління ДСНС України у Львівській області з питань реагування на надзвичайні ситуації.
Все бачимо. Так. Перепрошуємо, бо ми так прямо в ефірі. Ми тут також сидимо. Розкажіть, а що стало причиною того такої води, яка дуже високо піднялася в районі Трускавця, Східниці?
Значить, попередня причина – це є велика кількість опадів, яка випала. І з гір зійшла вода, і внаслідок цього був затоплений частково населений пункт Східниця.
Пане Віталію, на якому етапі зараз ліквідація цієї негоди?
На даний час працюють наші підрозділи, визначені зони для проведення аварійно-рятувальних та інших невідкладних робіт. Всього на даний момент закінчилась, скажімо так, екстрена евакуація, евакуйовано, врятовано 45 осіб, з них 8 дітей. На даний час проводиться евакуація заблокованих учасників змагань з гірського туризму, які знаходяться в селі Урич, воно відрізано внаслідок розмиву мостів. Нашими рятувальниками проводиться їх евакуація. І робиться, значить, інша робота для того, щоб встановити, скільки ще населенню потрібна допомога.
А скажіть, будь ласка, перепрошую, до Східниці ми знаємо, що можна, по суті, ну, якщо зі Львова їхати одною дорогою через Борислав і там наверх підніматися, ця дорога функціонує зараз, можуть люди виїжджати?
Ця дорога проїзна, так.
Скажіть, чи вода вже зійшла, на якому вона зараз рівні і чи там опади прогнозуються на найближчий час, найближчу ніч?
На даний час невеликі опади, вода практично з рівня 2 метрів вже практично зійшла. Залишаються затоплені будинки, які знаходилися нижче по течії, нижче річки. От. І зараз ми проводимо обстеження разом з органами місцевої влади.
Ще одне запитання, чи бували ну, прецеденти, чи це вперше таке за останні роки у Східниці?
Ні, в нас таке на території Львівської області бувало. Це був і Самбірський район, це гірські райони, де накопичується внаслідок масованих опадів вода і потім одномоментно сходить, і от виникають такі ситуації. Це не перший випадок.